Анатолій Храпчинський, заступник гендиректора компанії із виробництва засобів радіоелектронної боротьби та авіаційний експерт у нашому етері. Пане Анатолію, доброго дня.
Доброго дня.
Пане Анатолію, так.
Мусимо почати із нинішньої ночі, із цієї атаки. Фантастичний результат – вісімдесят дев'ять із вісімдесяти дев'яти, але знаємо, що були теж і фальш-пуски, і кинжал начебто летів, але не було пуску. Так само тушки вдавали, що працюють, але не працювали. Чого намагалися росіяни у такий спосіб досягнути? І чи ця нічна атака дає їм багато інформації, зокрема і про наше П П О, про те, як планувати подальші ракетні і дронові удари?
Безумовно, тут слід зауважити, що Росія активно використовує розвідувальні даних, отримані в такий спосіб. Тобто тут іде потужне навантаження на наші засоби протиповітряної оборони за рахунок дешевих засобів ударних дронів типу «Шахед». І одночасно підіймається стратегічна авіація, застосовуються літаки міг тридцять один з буцімто запуском швидких цілей кінжалів. Це змушує включатись на повну наші засоби протиповітряної оборони, і росіяни намагаються знімати дані для того, щоб отримати інформацію, де стоїть наші засоби, для того, щоб в подальшому будувати наступні шляхи проходу вже крилатих ракет або якихось інших аеробалістичних цілей. Тому, в принципі, да.
Добре, пане Анатолію, а скажіть, будь ласка, яким чином вони знімають інформацію про наше П П О, якщо ми з'ясовуємо, що більшості сили оборони збивають зенітними засобами оці шахеди? Тобто ми не палимо е, свої е, П П О і де вони перебувають в даний момент? Як вони знімають інформацію?
На жаль, на жаль, деякі засоби безпілотні облаштовані, наприклад, або мобільними елементами мобільного зв'язку, які дозволяють в оперативному часі отримувати, на якому етапі зник зв'язок або пропала можливість отримати певну інформацію. Це дозволяє росіянам будувати точки, де були знищені безпосередньо самі ці засоби. Ну і знов-таки треба не забувати про наших людей, які активно фільмують, знімають роботу протиповітряної оборони, що допомагає теж росіянам отримувати певну інформацію.
Ну, але це ж ніч і це мобільні групи, тобто воно їм ніяк не може допомогти уразити наші системи П П О.
Мобільні групи, мобільні групи виконують функцію знищення. Якщо ми кажемо про засоби виявлення, то вони включаються на потужно, тому що очікували запуск зі стратегічної авіації, тому що вони підходили до двох точок пуску, це було і район Волгодонську, і Каспію, створювали маневр типу пуску ракет, тому, в принципі, це примушувало наші засоби радіолокації працювати для того, щоб виявляти, чи з'явились повітряні цілі.
Ага.
Тим паче, що вони використовували навіть засоби створення оман, введення в оману за рахунок засобів радіоелектронної боротьби, створюючи імітацію пуску.
А як вони це роблять? Як вони це роблять, оці лжецілі?
Це створюється, це, дивіться, радіолокаційна система працює по принципу запуску імпульсу, який там, наприклад, відображається і попадає на антенну, і його приймається. Та, а росіяни запускають той самий імпульс для того, щоб деякі засоби протиповітряної оборони сприймали, що це летить якась повітряна ціль.
Угу.
Ви згадали про те, що деякі їхні засоби оснащені, мають картки, сім-карти, і, власне, це дозволяє відстежувати місце, де зникає зв'язок. Ми пам'ятаємо, нещодавно Гербера атакувала Київ, пам'ятаємо, що вони використовують оці оновлені такі сестри шахедів. Фактично, чи є вже інформація по тому, що летіло цієї ночі, чи це були ці класичні традиційні шахеди, які літали раніше, чи якісь їхні модифікації?
Ну, безумовно, тут слід зауважити, що шахеди все ж таки вони дещо там додають певні засоби, і, можливо, навіть шахед можуть використовувати засобами там мобільного зв'язку. А знову таки, повний аналіз, я думаю, ми отримаємо трохи згодом, коли можна буде побачити, що саме збивалось. І тут дякувати, що військово певну інформацію діляться, можна буде проаналізувати, які засоби використовувалися. Слід зауважити, що в принципі, ну, поки що є інформація, що це безумовно були тільки шахеди, а тим не менш можна припускати, що були якісь додаткові ще засоби запущені, тому що, в принципі, по прифронтовій лінії дуже часто такий зоопарк прилітає з боку Російської Федерації будь-яких засобів.
Угу. А якщо подивитися в другу сторону, то е, ну, щодня ми читаємо про, в промислових масштабах, як збивають українські безпілотники е, їхнє славне П П О. Потім ми дивимося відео від русських, як вони позбивали якось так точно, рідно над, над складами нафтопродуктів або над електричними підстанціями. Сьогодні щось свіженьке з'явилося. Сьогодні в їхньому звіті фігурує збита українська ракета «Нептун». Це від білгородського так званого губернатора інформації Міністерства оборони Росії. Ми «Нептунами» в які цілі маємо і куди вони можуть літати?
Ну, знов таки, Нептун має доволі непогану вагу корисного навантаження. Це дозволяє бити більш по серйозних цілях. І тут слід зауважити, що Нептун взагалі, в принципі, за своїми характеристиками може бити і на відстань до тисячі кілометрів. Але треба прибрати певні запобіжники, тому що все ж таки, коли ми підписували певні домовленості щодо застосування будь-якого озброєння, ми казали про певні обмеження по дальності роботи. Але, тим не менш, слід зауважити, що з урахуванням тих можливостей, які закладені в цю ракету, вони можуть літати на тисячу кілометрів. Тому, в принципі, пріоритетне ціле це буде, знов-таки, аеродроми і склади з озброєнням або, мабуть, засоби, ну, підприємства, які виробляють зброю.
Угу. От русські уточнюють, що над Курском, от, зокрема, вони нібито збили «Нептун М Д». Що це за «Нептун М Д»?
Ну, це вони там полюбляють модифікації різні називають, назвати на свій кшталт, тому я думаю, що тут нехай для них буде, може, Москва потоплена, і якось ще по-іншому <laughs> називають вони.
Пане Анатолію, я би ще повернулася все-таки до тих шахедів, які вони запускають. Нещодавно знову потрапили до Румунії. Чи зараз можна вже якось ствердно сказати, якщо вони залітають на територію Румунії, це заздалегідь запланований маршрут, відповідно, провокація, випробовування терпіння наших західних партнерів, чи справді може бути випадковість, бо йдеться про буквально кілометри?
Ну, насправді, давайте повернемось до того, що ми бачимо, як шахеди залітають на територію Білорусі, і доволі так, на, на велику відстань. Тут, тут слід зауважити, що ми, в принципі, бачимо останнім часом зменшення кількості шахедів, які вони запускають, і для того, щоб, наприклад, зробити сьогоднішній масований обстріл, вони певний час їх накопичували і збирали. Знов таки, є певна проблематика щодо комплектуючих, які стоять в цих шахедах. І, наприклад, якщо раніше там та ж сама антена стійка для засобів радіоелектронної боротьби Комета, славнозвісна, яку росі... росіяни дуже полюбляють, вона раніше складалась так доволі непогано була зроблена. Зараз дещо і печатна плата послабшала, і деякі елементи стали гірше по якості. Тому це може впливати ще й технічна проблематика того, що, наприклад, за рахунок роботи наших засобів радіоелектронної боротьби, за рахунок самих помилок, які накопичуються за рахунок неякісних комплектуючих, ці шахеди можуть створювати, заходити на іншу територію або збиватися з маршруту. Тому, в принципі, тут би я звернув би увагу все ж таки на трохи поганий стан технологічний щодо можливості, тому що ми бачимо, навіть Іран останнім часом мало передає комплектуючих Російської Федерації. Це спонукало росіян створювати нові системи, якісь вже на китайських компонентах, тому що, от, наприклад, той же самий Гербер, видно неякісну камеру, яку вони використовують.
Гаразд. Коли ми говорили про ракети і про те, чому Румунія не може їх збивати, то був аргумент за те, що е, відстежать, як працюють, власне, великі системи П П О, і буде зрозуміло, що це точно буде зрозуміло, що це збивають із іншої країни. Чи якщо йдеться про шахеди і про мобільні вогневі групи, чи тут теж можна із точністю там до метрів сказати, з якої території це збивали, чи все-таки тут могли би нам трохи допомагати, особливо якщо цей шахед вже там, на їхній стороні?
Я думаю, що мобільних груп в Румунії нема. І для того, щоб вони з'явилися, їм треба буде переймати досвід від українських мобільних груп, а це буде витратений час українських мобільних груп для того, щоб навчити Румунію. Тут, в принципі, якщо ми кажемо про навчання, наприклад, підготовку наших західних партнерів, то у них насправді їм є на що у нас навчатися, тому що саме наші військові працюють дуже гарно по повітряних цілях, і саме наші військові на Петріотах збивали і кінжали, і інші повітряні цілі, на відміну від європейських і американських військових, які жодним чином ніяк ну, не мали такий досвід.
Пане Анатолію, наші е, гості з передової, дроноводи, два тижні тому нам розказували про достатньо е, серйозні проблеми з тим, що вибудована лінія радіоелектронної боротьби ребами на лінії зіткнення, і вони, ну, втрачають навіть еф пі ві-дрони, бо дуже важко часами е, долати цю лінію. При цьому казали, що ворог б'є своїми еф пі ві-дронами в основному по логістиці в нас в тилах, де ребів немає. І от дроноводи казали, що треба якусь іншу розробити ідею, так, щоб реби працювали на ворога, а не на нас самих. І захищали наші тили, а не робили їх вразливими для російських еф пі ві. Чи бачите ви зараз, що знайшли рішення для цієї проблеми?
Рішення давно є, просто його треба якісно імплементувати, тому що насправді, якщо казати про засоби радіоелектронної боротьби російської, я постійно кажу, що вони не переоцінені, але насправді тут слід зауважити, що Росія з дві тисячі чотирнадцятого року активно розвивала як окремий вид війська і створювала певну ешелоновану систему захисту за рахунок засобів радіоелектронної боротьби. Так, звісно, вони стикнулися з тою ж проблемою, що і ми стикнулися, це застосування комерційних дронів на інших частотах, які не передбачалися раніше, наприклад, засоби радіоелектронної боротьби. Тому вони активно почали імплементувати певні засоби китайськими комплектуючими або готові китайські рішення. І все одно в них залишається окремий род військ, який забезпечує захист за рахунок злагодженої роботи. Тому тут, мабуть, треба теж створювати систему протидії ешелоновану за рахунок окремого роду військ, військ, які би дозволили систематизувати і уніфіцирувати деякі, деяку роботу. І, в принципі, я думаю, що за рахунок появи безпілотних систем там буде імплементовано і засоби радіоелектронної боротьби, які допоможуть налагодити взаємодію і дозволять працювати нашим еф пі ві-дронам і розвідувальним дронам під впливом наших засобів радіоелектронної боротьби за рахунок там злагодженості і домовленості щодо використання певних частот.
Якщо в них так багато ребу, то чого ж вони самі це виклали, а наші ще й відео підтвердили, що, наприклад, на півночі, на Харківському напрямку, біля Вовчанська, в них навпаки, як то кажуть, не з протидроновими рушницями бігають, а звичайними рушницями мисливськими збільшують кількість саме їх застосування як в можливості захиститися від українських еф пі ві-дронів. Тобто РЕБ не працює, або його замало там на півночі, що вони тепер мисливські рушниці в промислових масштабах завозять на північ?
Ну, насправді динамічна війна дозволяє змінювати певні діапазони і, наприклад, засоби протидії теж потребують зміни. Якщо ми кажемо про засоби ураження, фізичне ураження, то ну, це набагато краще, ніж, наприклад, вишукувати і підбирати певні діапазони. Слід зауважити те, що, в принципі, Росія хоч і має там велику кількість засобів протиелектронної боротьби, але вони не розсередоточені по всім чотирьом тисячам кілометрів лінії бойового зіткнення. Тобто ми кажемо про те, що вони використовують її злагоджено на певних напрямках, на певних напрямках у них є прогалини. І так само, як у них є прогалини в засобах протиповітряної оборони, як на тимчасово окупованій території України, так і на власній території. Тому, в принципі, тут слід зауважити, що саме аналіз от такої от інформації по всій лінії фронту дозволить приймати правильне рішення щодо застосування певних певного озброєння для того, щоб, наприклад, завдавати рішуть, ну, таку потужних ударів для, по російським військовим.
Пане Анатолію, а можна ще одним словом оцініть якість з нашого боку і з боку ворога іншого виду дронів наземних? Я маю на увазі усі ці радіоплатформи, тобто їх спроможність працювати на землі, перевозити Б К або працювати і вогневим варіантом, в кого, в кого які успіхи?
Ну, насправді, я тут би зазначив, що Україна попереду, тому що є, ми перше почали застосовувати такі типи, і у нас є платформи, які дозволяють не тільки евакувати, але й робити певні там мінування, є з турелями, зі зброєю, коли використовуються. Тому, в принципі, головна задача, яка є зараз, це масштабування безпосередньо самих забезпечення військових тим знаряддям, яке може виробляти українські виробники. Тому що насправді зараз з'явилася велика кількість українських виробників, які доволі непогано високотехнологічну зброю робить, яка дозволяє воювати безпосередньо залізом, а не людьми. І тут головне питання в прогнозованості закупівлі з боку Збройних сил України для того, щоб виробникам було легше забезпечити військових. Ну і, звісно, гроші, тому що, в принципі, якщо буде гарне фінансування, то наші Збройні сили зможуть отримувати велику кількість виробленої української зброї.
Пане Анатолію, дякуємо за коментар і аналіз. Анатолій Храпчинський, заступник гендиректора компанії з виробництва засобів РЕБ, авіаційний експерт, був на зв'язку з нами.